Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове, смачне та крихке пісочне кокосове печиво на рослинній олії. В зручну ємність розбиваємо два яйця, додаємо дві столові ложки з гіркою цукрової пудри, дрібку солі і все гарно вимішуємо вінчиком. Далі додаємо двадцять грам кокосової стружки, сто мілілітрів рослинної олії без запаху, чотири грама розпушувача і знову гарно вимішуємо. В кінці частинами просіюємо приблизно двісті п'ятдесят грам борошна. Тісто вимішуємо спочатку ложкою або виделкою, а далі руками. Тепер з невеликих шматочків тіста формуємо печиво. Випікаємо печиво при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Готове печиво повністю охолоджуємо та прикрашаємо. Виходить чудове, неймовірно смачне та хрустке пісочне кокосове печиво. Спробуйте його приготувати, ви залишитесь задоволені результатом. Любі мої, готуйте з задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!